Близькі, рідні, шановні викладачі, дозвольте в цей урочистий час всіх вас привітати, перш за все, від ректорату, від вченої ради нашого університету, звісно ж, від себе. І побажати всього-всього-всього самого найкращого, побажати міцного здоров'я, творчої наснаги, як кажуть українці, усіляких гараздів. Перш за все хочу звернутися з найщирішими словами подяки до наших викладачів, які з одного боку, здається, дуже просту роботу виконують, але з іншого боку дуже відповідальну, дуже складну, дуже потрібну. То щира подяка вам за те, що ви її робите, за те, що сьогодні ми випускаємо черговий загін фахівців з обліку і аудиту і фінансів і кредиту. Велика вам подяка за це і бажаю вам продовжувати цю нелегку роботу ще довгі і довгі роки, щоб у нас з вами були найкращі студенти, а вони, подивіться на них, вони дійсно самі кращі. Звісно ж, Звісно ж, щирі привітання хочу адресувати перш за все нашим випускникам. Сьогодні ви переможці. Я переконаний, що у кожного з вас були якісь сумніви при вступі до університету, при якихось сесіях. Сьогодні ви це все подолали і досягли найбільш вагомого здобутку у своєму житті, ви отримали кваліфікацію. Ті, що на сцені кваліфікацію магістра, в залі є, отримали кваліфікацію спеціаліста, бакалавра, але це ваша перемога, з якою я вас вітаю. Збережіть в своїх душах почуття переможців і підходьте з цим почуттям до всіх задач, які ви будете вирішувати у своєму подальшому житті. Я переконаний, що самі найскладніші задачі будуть вирішуватись легко. А завдання собі ставте найвищі. Я переконаний, що в цій залі і майбутні кандидати наук, майбутні доктори, переможці різноманітних конкурсів, різноманітних номінаціях. Переконаний, що в цьому залі є і майбутні міністри фінансів, міністри економіки. Ви тільки ставте собі серйозні завдання, і ви обов'язково їх виконаєте і досягнете найвищих висот у нашій країні. Особливе побажання хочу адресувати перш за все фінансистам. Хочу побажати вам, щоб ваш фінансовий стан, фінансовий стан ваших підприємств, на яких ви будете працювати, фінансовий стан ваших родин був завжди самим стійким. Хочу побажати, щоб позитивні грошові потоки завжди у вас перевищували від'ємні грошові потоки. Ну і, звісно, хочу побажати, щоб ефект фінансового важеля був завжди найвищим, найефективнішим. Тож добрий путь і до нових здобутків. Я вас вітаю.
Дякуємо.